Сьогодні світ потребує аналітиків культури, адже ті суспільства, де культурологічна освіта у занедбанні, знецінюють процеси, вирощують агресію. Український соціум, навпаки, завжди цікавився своєю та світовою культурами.
Цікаво, а що я зможу робити в якості культуролога? Ну, по-перше, це, звичайно, викладати культурологічні дисципліни в університеті. Далі можна піти працювати в музей і робити екскурсії як українською, так і англійською мовами. Далі можна стати фотографом, арт-менеджером або онлайн-консультантом для туристичних бюро. Також є варіант з веденням соціальних сторінок культурних діячів, як, наприклад, Instagram, або Twitter, або Facebook.
Сьогодні весь світ переживає філологічний бум. Китайці, поляки, чехи, в'єтнамці – всі вчать іноземні мови, тому що знають, що від цього залежить не тільки їхня кар'єра, але й успіх їхніх держав. Наші студенти демонструють дуже високий рівень знання англійської і німецької мови, тому що вони беруть участь в наших європейських проєктах, і ці проєкти перемагають.
Виробнича культурологічна практика – це гарна можливість потрапити за лаштунки у саме серце театрів, музеїв, галерей, телебачення та видавничих комплексів, щоб отримати безцінні навички роботи у різних сферах культурологічної діяльності.
Я студент філологічного факультету і також я актор театру «Екслібрис». Театр «Екслібрис» – це потужний інструмент для реалізації творчого потенціалу кожного студента. Також це можливість впевнено триматися на сцені, розвивати публічне мовлення і також прожити життя якогось персонажа і спробувати свої сили в бойових діях сценарного простору.
А ще ми просто любимо магістрантів. Всі вони, і ті, що наразі вчаться, і ті, що закінчили магістратуру, залишаються нашими друзями.
Одразу після закінчення університету я залишилася там працювати лаборантом на кафедрі, і за якраз завдяки цій професії я можу реалізовувати себе у фотографії, відеомонтажі та написанні сценаріїв.
Культуролог – це крутий фах.